Скажіть, коли на гробках поминальні дні діти бігають, беруть цукерки з могил, чи можна? Ні, ні і ще раз категорично ні. По-перше, я не зовсім розумію, для чого брати дітей, які ще не свідомі, брати їх на цвинтар. Це взагалі категорично не можна цього робити. Тому що цвинтар – це не місце там для розваг і так далі. Це є некроенергія. Я рекомендую взагалі дітям на цвинтар ходити вже, ну, в свідомому віці, вже таким там після 12 навіть років. Ну, в крайньому випадку вже після 7, після 9, коли дитині ти сказав, так, от ми прийшли, помолили, щоб дитині могли пояснити, що для чого ви прийшли на той цвинтар. Не бігати там і збирати з могил цукерки, і їсти їх потім там ще. Ви розумієте? Ті цукерки приносять люди мертвим. Як потім можна їх брати і їсти? Ні, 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 ще раз ні, категорично.